Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже класні набори для домашніх улюбленців, які з'явилися в компанії PSH. Він називається TREATMENT PACK PSH. І зупинимося більш детально, що туди входить, наскільки вигідно і чому його придбати, і що ви отримуєте як бонусом, як подарунком при придбанні такого пакету для догляду за своїм хатнім улюбленцем. Що ж туди входить? В цей набір, який складається із 5 компонентів, входить алое лавер шампунь, біопротеїнова маска і лосьйон для вушок. І що ж ви можете отримати як в подарунок за вартістю? Це, виходить, біопротеїнова маска, це шампунь Озон Софт, який рекомендується при любих подразненнях, почервоніннях шкіри. І це CBD-шампунь на основі конопляної олії, який йде дуже гарно при любих пошкодженнях шерсті, пошкодженнях шкіри. Що ж таке саме зволожуючий ALOE LOVER? Він призначений, по-перше, для всіх видів шерсті, особливо для чутливої шерсті, оскільки формула не містить барвників, не містить парабенів, катонів, парфумів, а також є абсолютно повністю гіпоалергенною. Формула містить алое вера та гідролізований соєвий протеїн, який діє на структуру шерсті, так і на епідерміс шкіри, завдяки чому сприяє збільшенню густоти шерсті, а також дуже гарному зволоженню її. Що ж таке біопротеїнова маска, яка входить в цей набір? Вона призначена для зволоження і зміцнення шерсті. Ця формула містить гідролізований дріжджовий комплекс, а також комплекс вітамінів групи В і підсилювач – це біотин. Ви знаєте, що біотин – це найнеобхідніший вітамін для здоров'я шкіри і шерсті, і дуже часто його призначають ветеринарні лікарі для профілактики шкіряних захворювань. Ця суміш високозволожуючих активних інгредієнтів, яка є в цій масці біопротеїн, стимулює вироблення основного білка шерсті кератину, зміцнюючи структуру шерсті для запобігання передчасному її випадінню. Хочу зазначити, що біопротеїн дуже легкий у використанні. Після того, як ви покупали собачку з шампунем, ви наносите цю маску біопротеїнову, і вона не потребує змивання, що дуже сильно економить ваш час і, залишаючись на шкірі, вона забезпечує дуже довгу роботу безпосередньо на шерсті і на епідермісі шкіри.
Що ж таке специфічний гігієнічний бальзам для вух, який входить в цей набір? На мою думку, як ветеринарного лікаря і людини, яка має розплідник і грумер-салон, я дуже люблю цей очищуючий лосьйон для вух, тому що він має натуральну олію чайного дерева, дуже класно очищує поверхню вушної раковини і дуже дбайливо потім захищає для повторного забруднення, для розповсюдження бактерій в внутрішньої поверхні вушка. Тому являється як природним антисептиком і допомагає видалити всі надлишки вушної сіри, яка скаплюється у вушних проходах у собачок. Далі, скажімо так, я називаю цей продукт must have в зимовий і літній період для собачок, які гуляють на вулиці. Тому що це дійсно дуже класна защита для подушечок лап. Ви знаєте, що на подушечках лап у тварин знаходяться потові залози, і тому шкіра на цих подушечках дійсно дуже чутлива і потребує певного догляду. Якщо є агресивні компоненти на асфальті під час зимового періоду, таких як посипають дороги, да, або в літній період, коли асфальт дуже-дуже сильно нагрівається від сонячних променів, то додаткова защита, захист для лапок, він просто необхідний. І він запобігає додаткових подразнень, підвищує стійкості до тертя по асфальту, а також захищає і способствує регенерації і підвищенню еластичності шкіри на цих місцях. Також, звісно, лосьйон для лапок, його можна використовувати і разом на локоточки мазати, там, де у нас також є подразнення і, наприклад, тріщини. Хотілося б два слова сказати про ці пробники, які є, пробні варіанти шампунів по 30 мл, які є в цьому наборі. Тобто, що це таке? Це лінія шампунотерапії, яка призначена для гігієнічної обробки шкіри з дерматитами, атопією, запальними дерматозами, харчовою алергією, лускатою шкірою, з первинними ураженнями, папулами, еритемами, пустулами або бляшками. І що ж таке у нас пробник CBD Fusion? Що це таке?
Він показаний для уповільнення випадіння шерсті та зволоження. Він розроблений на основі олії канабіолу. Він містить амінокислоти, мікроелементи та антиоксиданти, які зволожують, допомагають запобігти випадінню шерсті, подразненню шкіри та зберігає шерсть здоровою і сильною. Тому оці два пробники, дійсно, вони дуже необхідні при любих подразненнях і пошкодженнях шерсті і шкіри. Яка ж вартість товарів в наборі, якщо ми будемо їх покупати окремо? Дивіться, шампунь ALOE LOVER коштує 440 гривень. Да? Він іде з 99% чистим екстрактом алое. Якщо ми покупаємо окремо лосьйон для гігієни вух собак, він коштує 500 гривень. Якщо ми покупаємо бальзам для лапок окремо, да, для захисту лап, він коштує 520 гривень. Вартість біопротеїнової маски получається 720 гривень. Тобто, якщо ми складемо компоненти шампунь, лосьйон для вух, лосьйон для лапок і маска біопротеїнова, то це вже получається 2180 гривень. Вартість озонова шампуня і CBD шампуня пробників ми взагалі не будемо з вами рахувати. І тепер подивимось, якщо покупати це все окремо, получається 2180 гривень. А скільки же вартість набору, якщо придбати це все в наборі? І дивіться, наскільки вигідніше покупати це все в наборі, тому що в наборі воно буде коштувати 1395 гривень. Якщо відняти 2180 і 1395 гривень, виходить 785 гривень економії. Тому, дійсно, щоб покупати це все в наборі, в комплекті, набагато вигідніше, на 785 гривень получається це все дешевше. І ви, по суті, отримуєте повний комплексний набір для догляду за своїм хатнім улюбленцем. І також, звісно, у нас є дуже класні набори Озон, Озон Софт і Озон Світ кондиціонер, шампунь і кондиціонер за вартістю одного шампуня. Тобто цей набір Озон Софт і Озон Світ кондиціонер коштують 845 гривень. А CBD набір на основі олії канабіолу коштує 845 гривень також.
Тому звертайтеся, будь ласка, до нас, набирайте по телефону 098 408 90 30 або переходьте на наш сайт psh.in.ua, або заходьте в будь-який для вас зручний месенджер, Instagram, Telegram і так далі. Пишіть, ми з задоволенням вас проконсультуємо, підкажемо і порекомендуємо, які позиції підходять саме для ваших пухнастиків і хатніх улюбленців. Тому на зв'язку, гарного дня!